Добрий день, малята! Сьогодні у нас з вами заняття з малювання. Пропоную намалювати осінні квіти. Давайте згадаємо, які ж ми знаємо осінні квіти. Ну, наприклад, чорнобривці, айстри, хризантеми, гладіолуси. Ось сьогодні ми з вами будемо малювати хризантеми. Але перш ніж розпочати нашу роботу, пропоную трішки розім'яти наші пальчики. Взяли дві ручки. Ніжні квіточки проснулись, пелюстки в них розгорнулись. Вітерець тут пролітає, пелюстки він розвіває. Починає сутеніти, пелюстки згортають квіти, всі голівками хитають і тихенько засинають. Розім'яли? А тепер починаємо малювати квіточки хризантеми. Малювання в нас буде сьогодні незвичне. Ми будемо малювати не лише за допомогою фарб та пензлика, а ще й за допомогою виделки. Ось погляньте, як це ми будемо робити. Беремо наш пензлик, умочуємо у водичку і починаємо малювати хризантеми. Хризантеми бувають різні кольорів: червоні, рожеві, жовті. Робимо ось таку крапочку рожевого кольору, побільше сюди фарби, а потім беремо виделочку і починаємо за допомогою виделочки робити ось такі рухи. Так, ось яка квіточка у нас вийшла. Давайте наступну квіточку, яка вона у нас буде. Ну, давайте синеньку зробимо. Ось так, побільше фарби. Беремо знову виделочку і знову починаємо розтягувати нашу квіточку. Мабуть, мало намочили. Так. І розтягуємо, знову робимо квіточку хризантему.
Так. Так. Наступну квіточку. Давайте її зробимо жовтеньку. І так же само виделочкою робимо пелюсточки для нашої жовтої хризантеми. Ось такі хризантеми у нас вийшли. Тепер потрібно домалювати їм стебло і листочки. Намочуємо пензлик у зелену фарбу і домалюємо їм стебельця, листочки. Так. А внизу пропоную зробити травичку. Гарненько тут змащуємо фарбою. Так, а тепер беремо виделочку і робимо травичку. Де у нас погано намалювалося, давайте додамо фарби. Чим більше буде фарби, тим красивіша травичка у нас вийде. Ось такі квіточки у нас вийшли. Намалюйте, будь ласка, і ви. Чекаю з нетерпінням на ваші роботи. До побачення, дітки!